Є дрібні зморшки, ви бажаєте покращити стан шкіри, підтягнути її, REJURAN Hydra Booster зволожує та регенерує шкіру без болю. Сьогодні до мене звернувся пацієнт із запитом покращити стан шкіри, зволожити та трішечки підтягнути та ущільнити шкіру. Ми обрали новинку REJURAN Hydra Booster, який містить в собі полінуклеотиди, гіалуронову кислоту та лідокаїн. REJURAN Hydra Booster зволожує та регенерує шкіру без болю. Також він покращує стан шкіри, зменшує почервоніння та ущільнює шкіру. Зараз ми розпочинаємо процедуру, а ви не забувайте підписатися на наш канал. Ми будемо робити ін'єкцію в середній, нижній та субментальній зоні для того, щоб покращити стан шкіри, та трішечки попрацюємо з кутиками рота. Також ми попрацювали з мочками вух. Естетична медицина змінює якість життя. Хочете знати більше? Підписуйтесь на канал експертів та будьте в курсі всіх новин.